Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми говоримо про дуже неприємну ситуацію в Польщі. Там якісь невідомі особи підпалили карети швидкої допомоги, які мали вже на наступний день виїжджати в Україну. Тобто це була така собі гуманітарна допомога. І от вночі хтось ці автомобілі підпалив. Зараз ми про деталі більш детально поговоримо, а ви поки що пишіть в коментарі, звідки дивитесь це відео, і, звісно ж, ставте йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Тепер переходимо до нашої з вами теми. <clears throat> Було, це відбулося в е, місті Радлово Малопольського воєводства. Одна машина швидкої допомоги згоріла повністю, інша дуже і дуже серйозно пошкоджена. Це відбулося на вихідних. Отже, і це відбулося ввечері після двадцять другої нуль нуль. Пожежники отримали повідомлення про горіння автомобіля на парковці міської ради в Радлові. Виявилось, що палає карета швидкої допомоги. На місце події одразу ж приїхало дві пожежні бригади. Так, внаслідок високої температури було пошкоджено другу припарковану поруч машину швидкої допомоги, а також ще два автомобілі, повідомив Марчин Опіола, речник пожежної охорони Тарнува. Охоплений вогнем автомобіль швидкої допомоги повністю згорів, і він тепер непридатний для використання. Другий автомобіль є дуже серйозно пошкодженим, але механіки говорять про те, що його наразі можна відновити, але на це треба буде додаткові кошти і, звісно ж, додатковий час. Також в суботу вранці на місці подій працювали поліцейські та фахівці пожежної галузі. І все вказує на підпал. Вночі ми затримали одну особу, підозрювану у вчиненні цього діяння, але її ще не допитали, повідомив Павел Клімек, речник поліції Тарнова. Обидві машини швидкої допомоги, а також інші машини мали в суботу вранці вирушити вже на територію України для того, щоб тут бути корисними до використання в тих місцях, де вони потрібні. Там був цілий такий кортеж з пожежних, не з пожежних, а з автомобілів швидкої допомоги, а також з пікапів для передової, для наших бійців. І, як ми розуміємо, в суботу колона вирушила, але вона вирушила, на, вона була на дві, на два автомобілі меншою, тому як вони були пошкоджені. І якщо розбиратися в цій ситуації, то бачимо, що якимось людям, які, скоріш за все, знали, що це автомобілі для українців, їм ця новина не дуже сподобалась, і вони вирішили, що краще ці автомобілі спалити, ніж вони поїдуть в Україну. Скоріш за все, що якби за цією диверсією стоять або росіяни, або стоять якісь радикально налаштовані поляки, які виступають проти українців. І ми знаємо, що якийсь невеликий відсоток поляків існує, і також існують відповідні політичні сили, які, на щастя, не мають жодного е, голосу і не мають е, жодної влади для того, щоб якось мішати полякам допомагати Україні та українцям. І дуже сильно надіюсь, ну вже так, якщо дивитися зі сторони і в подальшому на цю ситуацію, дуже сильно надіюсь, що на наступних президентських та парламентських виборах в Польщі ці політичні сили не здобудуть жодних місць ні в Сеймі і тим паче не виграють президентські вибори. Тому як в такому випадку Польща може дуже і дуже радикально змінити своє відношення до України, тому як на сьогоднішній день і президент Польщі Анджей Дуда, і прем'єр-міністр Матеуш Моравецький, і всі міністри польські, абсолютно всі максимально позитивно налаштовані на допомогу Україні, на допомогу українцям. Вони розуміють, що Україна то є передова, на якій зараз йде боротьба за майбутнє всієї Європи і в першу чергу за майбутнє Польщі. Тому як Польща після України логічно, що буде наступною країною, куди росіяни захочуть зайти, і Польща – це та країна, якій росіяни в першу чергу захочуть помститися за таку всеосяжну і таку міцну підтримку України та українців. Тому як з першого дня, з двадцять четвертого лютого, з першого дня повномасштабного вторгнення, війни, поляки без жодних додаткових роздумів почали підтримувати Україну, приймати біженців, передавати гуманітарну допомогу, надавати медичну допомогу пораненим військовим і так далі, за що їм дуже і дуже велике дякую. Ви, звісно ж, можете їм подякувати також. Пишіть свої подяки в коментарі під цим відео. Досить часто поляки дивляться мій канал і читають коментарі. Я думаю, їм буде приємно це почути. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.